Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми завершуємо знайомство з тритонами. Ми виконуємо завдання на сторінці номер тринадцять, останнє, яке в нас є. У нас знову чисті квінти, які нам потрібно перетворити на зменшені квінти. Переписуємо ноти. Далі дивимось ре і ля. Півтона тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною. Цього разу ми беремо, наближаємо нижню ноту, ми її міняємо. Щоб вона наблизилась, потрібно, щоб вона підвищилась. Ось сюди пішла. Це дієз. Ми ставимо дієз. За таким самим зразком ми зараз виконуємо всі абсолютно завдання до останнього. Особливо прошу бути уважними в останньому завданні. Після того, як ви закінчите будувати тритони, у нас з вами невеликий слуховий аналіз. Починаємо ми так само, як і минулого разу. У нас буде кварта, тритон і квінта. Слухаємо. Це була кварта. Це був тритон. Це знову кварта. Це була квінта. Це була кварта. О, перепрошую, тритон був. Заговарююсь. Це була квінта. Це була кварта. Це був тритон. Це була квінта. І тепер додаємо до цього ще чисту пріму і октаву. Отже, тепер у нас буде чиста пріма, чиста кварта, тритон, квінта чиста і октава. Поїхали. Перше завдання. Це була чиста октава.
Це був тритон. Чиста квінта, чиста пріма, тритон, октава, чиста кварта, чиста пріма, тритон, чиста квінта. Перегортаємо зошити на сторінку номер шістнадцять. Ми завершуємо з вами сьогодні вправу на цій сторінці. У нас тональності С моль, Ас-дур, Ф моль. Ставите відео на паузу і шукаєте, підписуєте, які це в нас тональності. Визначаємо знаки. С моль у нас паралельно до тональності С-дур, у неї будуть ті самі знаки. Нам треба знайти знаки тональності Ас-дур і Ф-моль. Ас-дур – бемольна чи дієзна тональність? Бемольна, бо в назві є бемоль. Дур – це мажор, отже, у нас мажорна бемольна тональність. Мажорну бемольну тональність ми рахуємо вниз від ноти до. До, сі, ля, соль, фа мажор буде мати один бемоль. Фа, мі, ре, до, сі бемоль мажор буде мати два бемоля. Сі, ля, соль, фа, мі бемоль мажор буде мати три бемоля. Мі, ре, до, сі, ля бемоль мажор, який нам потрібно, буде мати чотири бемолі. Ми ставимо чотири бемолі. І так само фа мінорі ми теж ставимо чотири бемолі. Тепер пишемо обернення. Давайте я з вами запишу фа мінорі обернення. Фа мінор, яка в нас тоніка в фа мінорі? Тоніка фа. Ми будуємо від неї тризвук, а тоді обертаємо. Беремо нижню ноту, І переносимо її на октаву вгору. Субдомінанта фа мінорі. Субдомінанта який це ступінь? Четвертий. Фа, соль, ля, сі. Будуємо тризвук. Стираємо нижню ноту, переносимо її на октаву вгору. Домінанта який ступінь? П'ятий. Фа, соль, ля, сі, до. Будуємо тризвук, стираємо нижню ноту, обертаємо. <coughs> І мажорна домінанта. Будуємо тризвук. Підвищуємо середню ноту і тут уважно дивимось. У нас нота мі середня має при ключі бемоль. Щоб її підвищити, потрібно поставити бекар. І тільки після цього обертаємо. Зараз добудовуєте все повністю, що вам потрібно добудувати, і ми будемо співати останній рядочок. До, до, мі бемоль, ля бемоль. Це у нас тонічний секстакорд. До, мі бемоль, ля бемоль. Субдомінантовий. Фа, ля бемоль, ре бемоль. Фа, ля бемоль, ре бемоль. Домінантовий. Соль, сі бемоль, мі бемоль. Соль, сі бемоль, мі бемоль. І тоніку. Ля бемоль. Ще раз так само від до. До, мі бемоль, ля бемоль. Фа, ля бемоль, ре бемоль. Соль, сі бемоль, мі бемоль, ля. <coughs> І фа мінорі. Ля бемоль, до, фа, ре бемоль, фа, сі бемоль, Мі бемоль, соль, до, мі бекар, соль, до, тоніка, фа. І ще раз так само з ля бемоля. Ля бемоль, до, фа. Ре бемоль, фа, сі бемоль, мі бемоль, соль, до, мі бекар, соль, до. І тоніка фа. Зараз у нас другий слуховий аналіз. У нас буде мажорний секстакорд і мінорний секстакорд. Поки що тільки ці два акорди. Я їх граю, ваше завдання їх визначити. Отже, перше. Це мажорний секстакорд. І це теж мажорний секстакорд. Так. Це мінорний секстакорд. Мажорний секстакорд. Мінорний секстакорд. Мажорний секстакорд. Мінорний секстакорд. Тепер я граю в переміжку мажорний тризвук. Тут немає кварти. Мінорний тризвук. Мажорний секстакорд. Наверху в ньому є кварта і мінорний секстакорд. Отже, перший акорд. Є кварта чи нема? Нема. Мажор чи мінор? Мінор. Це мінорний тризвук. Наступне.
Є кварта? Є. Мажор чи мінор? Мажор – це мажорний секстакорд. Наступне. Такс. Є кварта чи нема? Є кварта. Мажор чи мінор? Мінор – це мінорний секстакорд. Є кварта? Немає, це мажорний тризвук. Наступне. Це був мажорний секстакорд. Мінорний тризвук. Так. Це був мінорний секстакорд. Це був мажорний тризвук. Останнє завдання на сьогодні – це диктант. Слухаємо, визначаємо розмір і кажемо мажор чи мінор. Мажор чи мінор? Мажор, тоніка ля бемоль, тональність ля бемоль мажор. Рисочка, скрипічний ключ. Ставимо знаки ля бемоль мажору. Який був розмір? Правильна відповідь три четверті. Рисочка, скрипічний ключ, знаки ля бемоль мажору і три четверті. Визначаємо кількість тактів. Скільки тактів? Правильна відповідь вісім. Якщо переносите диктант на наступний рядочок, обов'язково переписуйте туди скрипічний ключ і знаки. Розмір не переписується. Скрипічний ключ і знаки переписуються. Ставимо крапочки над тактами. Поїхали.
В першому такті чотири, в другому такті три, в третьому такті п'ять, в четвертому три. Перша половина диктанту чотири, три, п'ять, три. <coughs> Поїхали, друга половина диктанту. П'ятий такт. чотири, шостий такт. три, сьомий такт. три, восьмий такт. Одна. Оцю останню одну ноту ми можемо вже записати. Це у нас буде яка по висоті нота? Ля, якої октави? Першої, а по тривалості, якщо в нас три четверті, яка це буде нота? Хто сказав половина з крапкою, той великий молодець. Співаємо ля бемоль для настройки. Ля бемоль, сі бемоль, до, ре бемоль, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль, ре бемоль, до, сі бемоль, ля бемоль. Співаємо стійкі ступені. Ля бемоль, до, мі бемоль, ля бемоль, мі бемоль, до, до, мі бемоль, ля бемоль, до, ля бемоль, мі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, до, мі бемоль, до, ля бемоль. Заспівайте, будь ласка, ноту ля бемоль. Ля бемоль, ноту до, до, ноту ля бемоль, ля бемоль, ноту мі бемоль, мі бемоль, ноту ля бемоль, ля бемоль. Слухаємо, з чого починається диктант. З яких нот починається? Перша нота буде до, а далі мі бемоль. Все в другій октаві. Настройка. Диктант.
Відмотуйте цей раз назад і пишете диктант. А на цьому я на сьогодні з вами прощаюсь і до зустрічі!